Доброго дня, мене звати Леонід, менеджер з питань розвитку техніки Fendt в Україні і країнах Східної Європи. Сьогодні ми знаходимося на заході УКАБ Агротехнології. Представлені ми тут з нашими разом партнерами, нашими дистриб'юторами, компанією Агроструктура і компанією Цепелін. І саме презентуємо техніку Fendt і Valtra. Якщо говорити про саму техніку, у нас на стендах представлені як в статиці, так і в польових презентаціях, демонстраціях в русі. Це трактори Fendt серії 900 Vario, а саме модель 942, та трактори Valtra потужністю 250 кінських сил, машина 235 і машина 135 Versu. Що стосується намірів, чому ми тут, як зазвичай ми хочемо презентувати нашим партнерам, нашим клієнтам наші технології, які реалізовані в наших найкращих продуктах. Це маю на увазі трактори Fendt і трактори Valtra. Звичайно, цю техніку ми поставляємо в Україну вже не перший рік. На дану техніку ми надаємо гарантійну підтримку. Наші дилери забезпечують повний цикл сервісного обслуговування та постачання запасних частин. Fendt і Valtra представлені в Україні з 2005 року, тому ми вже доволі давно тут. У нас всі знають, але хто ще не знає, то ми готові приїхати навіть безпосередньо до вас в господарство і продемонструвати свою техніку. Наші продукти представлені в всіх областях і всіх регіонах України, представлені від імені наших офіційних дистриб'юторів, які покривають всі ті області України. Всі наші дистриб'ютори відповідають нашим стандартам, мають запасні частини в необхідному об'ємі і, відповідно, готові до сервісної підтримки в осінній посівній кампанії та також збиральній кампанії.